Ось такою гарною лаванду мою ви і я бачимо в липні в останній раз. Літній вайб.
Я їм картоплю другий раз. Сьогодні операція вишня. Песика Бублика звать. Погодуйте. Не знаю, хто куди, хто в гараж, хто в літню кухню.
Вимальовується гарно. Тільки трошки побільше робити.
Це варіант, якщо немає сварочного апарату.
Ну, у нас тут 11, а ще твоїх 2, це 13.
Ну, до 1000 дотягнуть би. Колька тут туалет знайшов.
Шийку кореневу заглиблюємо на 5-7 см десь. Дуже-дуже хочу собі троянду П'єр де Ронсар.
Так, это ти в супермаркет зібралась?
Ні, це я як би не шкода було, але іду зрізати лаванду. Ось такою гарною лаванду мою ви і я бачимо в липні в останній раз. Я її буду зрізати. Дуже мені шкода, дуже не хочеться її зрізати, тому що це такий аромат, і вона тут така фіолетова, так гарно, знаєте, йде цей рядочок, дуже пасує до троянд. І взагалі вона дуже-дуже прикрашає садок. Але якщо її не зрізати, то другого квітування не буде і кущі порозвалюються. Я її зараз зріжу, букетики підсушу, потім буду від молі або, знаєте, просто поставлю сухий букетик десь для краси в будинку. І буде потім друга хвиля квітування. Я сподіваюся, що в серпні у мене вона ще раз заквітне. Подивимося разом. Тобто, коли я її отримала осінню і посадила, я її підстригла, я так її вкоротила десь на третинку. І ще одну пораду я хочу сказати щодо догляду за лавандою. Лаванда взагалі не потребує ніякого такого догляду. Я взагалі їй нічого не робила, ні підживлювала її, нічим не обробляла. Ну, тобто це досить невибаглива рослина, посухостійка і досить класно прикрашає ваш садочок. Особливо в компанії з трояндами це гарно виглядає, тому що вищий рівень у вас іде кущі троянди, а внизу тут як такою доріжкою йде лаванда. Я хочу сказати про свою помилку, коли я висаджувала лаванду. Лаванда не любить вологу, вона не любить застій вологи. Я коли висадила, я дуже-дуже хвилювалася, а тоді ще в серпні, вересні, вересень, це був вже вересень, і було досить спекотно. І я, знаєте, знала, що вона не любить вологу, але боялася, що вона може не прижитися в таку спеку. Треба було її, можливо, трошки пізніше, там десь під жовтень саджати. Я посадила от в цю спеку і залила. І у мене з 10 кущів 3 померло от якраз від того, що я перелила свою лаванду.
Знаєте, що я стрижу лаванду ножицями за 69 гривень за тебе. Я вам хочу сказати, так, вони не супер, це не професіональні ножиці, але може бути на таку, на трієчку, може бути нічого, якщо немає грошей на якийсь там супер-пупер, то може бути і отаке за 69.
Почалася тиша. Ні, ще ні. Песика Бубліка звать. Погодуйте його, будь ласка, хто чує. <laughs> Хто нас дивиться.
Хочеться мені своє маленьке лавандове поле домашнє.
Вот оно що.
У мене мрія – маленьке лавандове поле і маленьке поле з хризантем мультифлори.
Михалыч.
Але мультифлору мені чоловік скосив повністю. Тобто у мене цього року мультифлори не буде.
Ну, ось так ти взяла і на свого чоловіка розказала.
Ще важливий момент, який я хотіла сказати. Якщо ви будете робити букетики, не вішайте їх на сонці і підвішуйте отак от вниз, отак от зв'язати їх, ну оце прибрати. Зв'язати, отак підв'язати вниз, щоб квіточки не пообсипалися, не вішати на сонці і вішати не ось, не ставити не так сушити, а ось так підвішувати.
Зробив для троянд таку опору, просто кільце скрутив, кінці скрутив проволокою. Ось так з'єднав проволокою на само кільце. І воно нікуди не дінеться, воно чисто тримає трояндочки і все. І ось такі, я ближче покажу, потім зробив стоечки. Ось такі дуги кріплення зробив. Це варіант, якщо немає зварочного апарату. От, в мене поки що немає. Колись я куплю його, навчусь варити. А поки що ось такий лайфхак. А коли ото газу у нас не було, ми гріли ведра з водою на вогнищі, на кострі. От. І такий запах від води з дровами, знаєте, потім в душі літньому мились. Це просто, ну як в бані. Таке приємно було, така приємна вода, не передати словами. Так що, бачите, коли і нема умов, там газу, чогось, ми все одно ми кайфуємо.
Сьогодні якраз така спека була, що от якраз таке літо я не люблю зовсім. Я люблю більше зиму, осінь, весну. От зимою виходиш на вулицю, взагалі нікого нема, не видно. І от в таку спеку теж. Тільки от к вечору щось люди відніються, повилазили. Коли ми сюди приїхали, спочатку, знаєте, там в ліс по дрова там їздили туди-сюди. Така якраз спека була, і тут такі мухи є, тут місцеві називають їх бомки. Вони кусаються дуже боляче, набагато більше, ніж оса. І якщо отак от фіра їде по вулиці, там гружона, і така спека, і ще покусають її ці мухи, вона становиться як скажена. Забори зносять, врізаються, там цей, хто сидить кувирком, падає, просто вся солома, сіна, оцак все по вулиці летить. Десь біля нас, от в двох-трьох місцях вже от в забор врізалось. Дякуємо Богу, що не в наш. Тому що в наш би забор пролетів і зламав, і вилетів би на цю сторону. В таку спеку підходить коникам краще не треба зовсім. Да і коровам, і корови можуть. От не раз вже через наш парканчик тут, він ще коли не був затягнутий оцею сіткою, ну, просто була така рабіця невисока, і вже було таке, що така корова молода перестрибувала через паркан і прямо на нашому подвір'ю скакала, і ми тут ховалися, не знаю хто куди, хто в гараж, хто в літню кухню. Це дуже такі небезпечні бувають тварини, і треба і дітей подалі від них. От коли ввечері вже їх забирають з пасовища, то ми дітям кажемо зовсім не виходьте по вечорам, от десь такий час там з 6 до 8 їх там забирають. А якраз така, знаєте, прохолода, хочеться погуляти, ну тільки от на подвір'ї. А діти іноді там на великах хочуть покататися, а там ці корови, коники ведуть. І буває так, що вони скачуть дуже швидко, небезпечно.
Боже, як колись в дитинстві. Компоти мама закривала. Я коли була малою, так думала, що ніколи не буду консервацією займатися. Типу, на це півжиття йде. Все літо, я пам'ятаю, мама всю відпустку займалась консервацією. І от я стала тією мамою, яка заливає компот і варить варення. Ще сьогодні по плану букетики з лаванди ввечері зробити. Трохи спека спаде. Піти треба.
Все.
Готово. Можна відкривати.
Вимальовується гарно. Такі трошки побільше робити. Я тобі хочу сказати, що листя пахне більше, чим квіточка. Реально листя пахне. Як спеція можна ж лаванду використовувати листя, і квітки, і листя використовують. Ну, з такої бавовняної тканини шила мішечки туди оце от саму квітку. І туди в постіль, там рушники, постіль, десь якісь з цього.
Подушку мені з лаванди наб'єш?
А, це знаєш, скільки треба? Це треба поле засадити лаванду, щоб подушку.
Ну, це мені не вистачить.
Взагалі-то треба не з того, а набивають, знаєш, що, з гречки.
Ні, це дуже.
А можна взяти косу, піти накосити отам польових трав, насушити, ромашку, звіробій, ну, все, полинь.
І матрас набить.
А?
Матрас набить.
Ні, і подушку реально, і така ароматерапія, класна ідея.
Такий бінокль нам мій тесть прислав дітям бавитися. Ну, він такий трошки був поломан. Схоже на охотничий. Отак можна іноді подивитися вдаль. Дуже прикольно. Особливо там дорога проходить, можна побачити, там, які машини їдуть і так далі.
Так що вид, який виходить от ваша хата, це, ну, дуже вирішує. От якщо тут би не було того пасовища, це була б така сіра, звичайна хата на троєчку. І вона зразу би коштувала набагато менше, да, ніж там, може, зараз коштує. Я не знаю, скільки вона коштує, це не наша. Розкажи, де тут що насіялось.
Вон, бачиш помідорчик?
Ну, а як він сам так?
Ну, це ж в минулому році у нас тут на цій ділянці помідори росли.
Так.
Збирала врожай, десь шлюпнула помідори.
Халявний помідор буде.
Заростає швидше, ніж встигаємо.
Так, це у нас тут заростає берізка. І тут її на цій ділянці в саду у нас її практично немає. Тут дуже мало. А ось іменно отут полосою прям, де картопля, там насівається.
Да, вона якось в одному кутку.
А, он, ті, які я хотів взяти.
Ті, що достаєш, Мирон, якщо десь далеко дуже приходиться відпускати руки, то краще не відпускай раді вишні. Сьогодні операція «Вишня» в селі. Всі сидять на вишнях, всі обривають. Сьогодні можна заробити в селі. Якщо, коротше, от ще один спосіб, як заробляти. Можна насадити вишень і один раз на рік здавати, і це нарешті дуже вигідно.
Але не тільки вишні, приймають і смородину, і малину, і різні ягоди.
Ну ось. Коротше, можна займатися отакими.
Порічку приймають, так.
Ну,
Всі вийшли з відрами збирати вишні, тому що дали об'яву в сільській групі, що приїдуть і будуть ввечері приймати вишні. Ми теж вирішили спробувати раз в житті побути мамкіними бізнесменами. Я вже зважила мій тато, я і хлопці нам там, може, 100 грам допомогли. То ми назбирали з моїм татом 11 кілограм. Ще зважимо, скільки ти назбирав.
ми зараз покажемо. Всі ведра поставимо. Все. Давай, приймай. Там уже збирати особо нічого, вона вже дуже дрібна.
Ну, у нас тут 11, а ще твоїх 2, це 13.
Ну, до 1000 дотягнуть би вже.
По 70 гривень порахуй, скільки це буде.
Щоб 1000 гривень заробити з цих вишень. Докупити морозиво собі, да?
Угу.
Викидую, поїдять корови, може. Капуста ж все ж таки, може зайці прийдуть з лісу. Ви бачили таку сосну? Незвичайна якась така товсті іголки. Я таку сосну не бачив в лісі ні разу. Це просто вона привезена просто з лісу, викопали, посадили. От, які іголки дуже товсті. Чого вона така, не знаю. Може із-за вологості тут, тому що такі сосни ростуть зазвичай десь на підйомах, десь на опушках, от, на пагорбах. А тут ми внизу, ну, близько до рова, да, тут сирості багато, і вона така стала. Всю ніч поливав, такий ливень нормальний пройшов. Похолодало, так класно на вулиці. Зараз прийшов нарешті накопати молоду картоплю. Я їм картоплю другий раз от буду копати молоду, бо постійно жук, постійно то тим, то тим оприскується. Почнемо з краю. Ось тут копну. Сьогодні приїжджає тесть і допоможе мені трошки з дровами, бо я не встигаю. Я наріжу, а він потихеньку буде там підрубувати, колоть ці дрова. Бо просто, ну, у мене сезонна робота, літом дуже багато роботи, я не встигаю просто. А зимою дрова колоть не треба. Якщо б зимою колоть, то я би сам би з радістю б колов. Це стара. Колька тут туалет знайшов, тільки розкопав картоплю, дай я хоч достану. Ти сразу тут пісять. Нема більше. Написал Колька, хоть бы при землей притрусил. Так, пішли далі копати. Оцей куст. Тут біла. Тут була така картопля, а тут біла сорт.
Ось така картопелька. Это третій куст. Копаю. Ну, не то, що багато, ну тут з краю може. Ось така картопелька, помив. Зараз ще наберу літній душ, щоб грілася вода, помитися ближче до вечора.
Якраз добре пройшов дощик, похолодало у нас, то дуже добре буде для вкорінення. Посадкову яму ми готували десь тиждень приблизно, може днів 5 пройшло. І туди ми давали перегній, суперфосфат, пісок і землю мішали. Шийку кореневу заглиблюємо на 5-7 см десь, не лишаємо її на поверхні. Готуємо посадкову яму, я саджаю в липні. Влітом дуже погано приживаються всі рослини, тому тут треба бути уважним. Не саджати в спеку, ввечері саджати. Добре пролито. У нас вчора була дуже сильна злива, то у мене і так добре пролита. За тиждень я підготувала посадкову яму, на дно дала перегній коров'ячий, потім присипала землею, щоб не було контакту коренів, щоб не попалити корені. Перемішала землю з піском і суперфосфатом, і так у мене стояло тиждень. Тепер я роблю всередині таку горку, такий бугорочок робимо, щоб розмістити на ньому отак коріння. Це робиться для того, просто, щоб, по-перше, все було землею просипано, щоб не було таких пустот повітряних. І у вас так вона одразу добре ляже на цей бугорочок, коріння піде. Потім я ще добре пролью. Просипали, втоптали. Листя я ще попідрізаю. Мені важливо, щоб цей рік добре вкоренилося. Мені треба, я не розраховую, що перший рік посадки у мене тут будуть якісь супер вже квіти, на арку плестися. Треба розраховувати головне, треба робити всі зусилля вкласти на те, щоб троянда гарно вкорінилася. Сьогодні я була в місті на базарі і побачила жіночку, яка продавала неймовірну кількість троянд. У неї були різноманітні, англійські, бордюрні, помпонели, в'юнки. А ви знаєте, я вже розказувала, що я дуже-дуже хочу собі троянду П'єр де Ронсар. Це моя мрія вже роки 3, і я замовляла Минулої осені мені переслали пересорти, це дуже відомий інтернет-магазин. І знаєте, було дуже неприємно, я їм написала, показала це, вони сказали, що готові мені половину вартості компенсувати, чи повернути, чи як. Але, знаєте, хочеться вже от зараз мати ці троянди. Я знаю, що саджати влітку – це дуже поганий варіант, це найгірший варіант. Краще осінні, весняні посадки. Мені найбільше осінні посадки подобаються, але побачила, у неї всі квіти були, всі троянди були з квітками, і було добре видно якраз сорт. І я побачила сорт П'єр де Ронсар, взяла два кущі. Зараз я їх так лишати не буду, один кущик я вже підрізала, там такі були величенькі пагони, я їх підрізала, можливо, ще зараз трохи вкорочу, щоб дуже гарно вона вкорінилася і прижилася цього року. І цю теж я вкорочу, обріжу пагони, оці квітки пообрізаю, заберу і посаджу з другого боку арки. Ось так зріжу. Може, зараз посаджу, зріжу ще більше, подивлюся. Поки що дуже не ріжу, не поспішаю обрізати. Я в цьому році пізніше це роблю. У мене вже в минулому році в травні висіли квіти там на ганку. А в цьому році, по-перше, нічого не траплялося такого нормального. Я петунії не дуже люблю, а люблю такі дрібненькі сурфінії. А сурфінії не було якось, мені не попадалося. А сьогодні, знаєте, базарний день. І так всі карти лягли, що і троянди, і сурфінії були.
І що ви за ґрунт використовуєте?
За 38 гривень.
Самий дешевий? Или це був самий дорогий?
<laughs> Не. Який був універсальний ґрунт якийсь. Який був, такий був. Без випіндрьожів.
А якщо б для троянд цей ґрунт тобі треба було б, взяла б самий дорогий, 100 пудов.
Оце вже літній вайб.
Господарі цього будинку робили коли душ, зробили оце панорамне вікно. І <laughs> чого ви думаєте? Тому що тут такий вид, <laughs> таке пасовище. І коли миєшся, там просто як на зоопарк дивишся. Ну, я це оцінив. 5 із 5. Це вікно не просто так для світла, а то, щоб дивитися по таку панораму цю бачити. І так само ми зробили і в альтанки. Теж широку частину залишили, щоб дивитися, коли сидиш, на оцей вид поля з тваринами. Ось так. Так що не зря вони зробили.